Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Я вітаю вас на занятті з розвитку мовлення і малювання, а тема його «Останній подих зими». Дітки, подивіться на картинки, який гарний день. Небо ясне, сонечко піднялося вище, воно світить більш яскраво і навіть пригріває. Вже снігу майже немає, течуть маленькі струмочки, на дахах тануть бурульки. Холодних, суворих вітрів майже немає. Горобці цвірінькають весело та жваво, не настовбурчують своє пір'ячко, як під час морозів. Гуляти в таку погоду приємно та весело. Починають прилітати перші пташки, з'являються перші квіточки. А з чим, дітки, пов'язана така погода? Як ви гадаєте? З тим, що пані зима панує в нас вже останні дні в цьому році, а вже через декілька днів вона поступиться місцем новій порі року. Знаєте, діти, як вона називається? Так, весна. І ось пані зима каже нам: я тут була у вас давно, все заглядала у вікно. Зустрітись з вами хочу я, бо вже мина пора моя. Щодня мороз ходив з мішком і посипав усе сніжком. Я на санчатах вас катала, про ковзани не забувала. Та йти від вас прийшла пора, тож прощавайте, дітвора. Дітки, а зараз пропоную пограти в цікаві ігри і пригадати все, що ми знаємо про зиму. Подивіться уважно на наступні картинки і знайдіть зиму. Так, молодці. А тепер виберіть зимовий одяг для прогулянки. Молодці, дітки! А які тварини сплять взимку?
Так, ведмедик і їжачок. А тепер давайте скажемо, зима якою була? Білою, сніжною, морозною, казковою, холодною, святковою, веселою. А чи пам'ятаєте ви, дітки, як звуть синів пані зими? Зимові місяці. Давайте повторимо їх. Грудень, січень і лютий. Дітки, а вже так хочеться, щоб зима швидше закінчилася, щоб стало тепло, зазеленіла трава, розквітли квітки, прилетіли пташки, змінити одяг на весняний. Але за зимою ми теж будемо сумувати за такими чудовими зимовими розвагами. А які ж ігри бувають взимку? Давайте, дітки, з вами разом згадаємо. Так, це і катання на санчатах, це і ковзання на лижах або на ковзанах, це і ліплення сніговика, і, що ми найбільше любимо, це гратися у сніжки. Давайте поміркуємо. А зима буває і доброю, і поганою. Зима добра, бо багато снігу, відпочивають дерева, багато зимових розваг і зимових свят. А зима погано, бо слизько, холодно, можна захворіти, пташки та тварини залишились без їжі. Але ми всю зиму про пташок не забували і їх підгодовували, підсипали крихти хліба, зернятка в годівнички. Ще, діти, про зимову пору є багато цікавих та мудрих народних приказок. Одну я вже вам, дітки, розповідала. Зимою деньок, як комарів носок. Що це означає? Пам'ятаєте? Так, що день взимку дуже короткий. А ось іще одна. Хоч лютий лютує, та весну вже чує. Ця приказка відповідає сьогоднішній погоді. Зараз ще триває місяць лютий, але погода вже як ранньою весною.
А зараз, дітки, пограємо в гру і порівняємо, що було раніше і як стало тепер. Раніше сніговий покров був товстий, а тепер сніг осів і став тонкий. Раніше сніг лежав на дахах, а тепер сніг тане, бо пригрівати стало сонечко. А раніше дерева і кущі стояли в снігу. Було дуже морозно. А тепер його нема, бо на вулиці стає тепліше. Молодці, дітки! А зараз пропоную на згадку про нашу зиму намалювати зимовий пейзаж. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Раз – сніжинка, два – ялинка, три – біленькі ковзани. На четверту бачиш гірку. П'ять – спускаємось з гори. Молодці! Для намалювання зимового пейзажу нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарба зеленого, білого та коричневого кольорів, олівець, два шматочки кухонної губки, ватна паличка, пензлик, склянка з водою, серветка, а також підставка. Спочатку починаємо малювати засніжену землю. Візьміть шматочок кухонної губки, вмочіть її у фарбу та методом штампування починайте малювати за зразком. Далі вмочіть пензлик в склянку з водою, струсіть зайві краплі, потім вмочіть у фарбу коричневого кольору. Всім ворсом пензлика малюємо зверху донизу стовбур дерева, а також гілля на ньому. З іншої сторони аркуша паперу малюємо за попереднім зразком ще один стовбур дерева з гіллям. Посередині аркуша паперу намалюйте олівцем зверху донизу лінію. Ось так. Візьміть ще невикористану губку, вмочіть її у фарбу зеленого кольору і зверху від лінії, яку ми намалювали олівцем, починаємо малювати ялинку за зразком.
Потім вмочіть пензлик у воду, струсіть зайві краплі, вмочіть його у фарбу коричневого кольору та домалюйте стовбур ялинці. Візьміть губку з білою фарбою, вмочіть її знову у білу фарбу і методом штампування починаємо малювати сніг на гіллях дерев. Далі візьміть ватну паличку, вмочіть її у фарбу білого кольору і на малюнку намалюйте сніжинки. Ось так.
Снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок.
Ось який чудовий пейзаж вийшов. А я з нетерпінням буду чекати на фото з вашими малюнками. Тож давайте, дітки, скажемо: прощавай, зима холодна, сніжна, хоч не була до нас ти дуже зла, та йде весна квітуча, гарна, ніжна, а ми усі так хочемо тепла. Тож, дітки, скажемо до побачення, пані Зимо, і радо будемо зустрічати пані весну. А вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!